Е, Бажаю здоров'я всім. Е, Хочу роз'яснити коротеньку ситуацію Е, по сьогоднішньому ефірі. Ви знаєте, я є учасником громадської організації ДОСТА, Хотинський осередок Григорій, і хочу роз'яснити ситуацію, тому що телефон просто червоний, люди не знають, чим закінчиться ситуація, яка сьогодні сталася. Сьогодні зупинили е, Рому, е, це є мій син, е, зупинили Рому, який е, є е, волонтером на своїй такій позиції. Е, Він є віруючим, він є просвітером церкви. Е, Він був на початку війни, він був в Т Ц К, проходив В Л К, все, тоді йому дали, лишили в спокої. Е, Зараз хотіли його запакувати, як він у розшуку. З самого спочатку дня війни він і з хлопцями ремонтують машини нам, які ми забираємо, які ми купляємо, возимо, вони перебирають безкоштовно. Зараз лишився один Рома, е, тому що дехто боїться їздити на роботу, дехто не має, виїхав, дехто, коротше, не нравиться йому ця робота, бо багато лишньої роботи безкоштовної. Ну, це лишився один Рома зараз, який ремонтує нам ці машини. Сьогоднішній день у нас машини стоять, ми не можемо розпочати ремонт, тому що не вистачає коштів, е, щоб розпочати цей ремонт військових машин. І дивіться, ну, хотіли запакувати, як він розшуку. В судовому реєстрі його нема, не було, показували мінтам, що нема. Мінтам буду казати прямо, не там ласкові слова, тому що поводилися вони не дуже гарно. Е, погрожували навіть силу приміняти, ну хто там бачив, хто чув, зразу відео не знімалося, думав, що зараз це все рішиться, ну потім прийшлося знімати відео і, і це затягнулося. Хочу подякувати всім людям, які з'їхалися, які ставали, хто приїжджав. Хочу подякувати військовим, які також служили і приїхали е, на підтримку, хто знає мене, хто, хто відгукнувся, я щиро вдячний. Не знаю, що це робиться, для чого нам така поліція, я, я не розумію. Дивіться, зарплати їм по сорок п'ять тисяч, хлопцям в окопах по двадцять, за свій рахунок жилье, е, житло знімати там, знаєте, кипить просто. Кипить, відки зарплати, економіки немає, нема кому робити. Нема кому робити, забирають останніх людей. Яка економіка може бути? Відки підйом зарплат? З зичених коштів, які будуть приходити з-за кордону, хто має їх віддавати? Ви, хто ще лишиться живі, якщо доживі- дожиємо, наші діти, внуки, правнуки. Це дефолт прямий. Багато хочу розказати, емоції переповнюють, ну, ще раз кажу, не дамося, не пробуйте, знаю, що будуть бачити нас місна поліція, місне, не знаю, Т Ц К, не пробуйте, не чіпляйте. Я просто, я не знаю. Залишіть спокої людей, які ще хоч хтось щось робить для того фронту, для тої економіки. Що ви робите?
Все закінчилося хорошо. Дивіться, будьте, будьте дружні, не покидайте, бачите, людину ламають, крутять. Долучайтеся. Хочу подякувати людям, які з'їхалися, я кажу, військові, які раніше служили, які також під'їхали, встали в положення. Не разом ми сила і разом тільки до перемоги. Іначе нас, нас просто знищать. Всім вам гарного дня. Усе закінчилося хорошо, відбилися. Відбилися і далі будемо бачити, будемо знати.
Знімайте, я маю на увазі, а не обличчя.
Ти хочеш мене теж в інтернет кинути, що?
Ну а як же?
Ти машину лучше. Серйозно.
Це ви будете розказувати, що кому робити?
Він так само заступив в наряд, як ми.
Слухай, ти з цим чоловіком ще в Соледарі зустрічався, ми собі дуже хороші знайомі.
Ну то а на що ж ви це? Ви що, не знаєте порядку, якщо ви зустрічалися в Соледарі з цим чоловіком?
Знаю.
Просто ці питання собі можете вирішувати там, як у нього є відповідні документи або ще щось.
Е, Лице не знімай його, будь ласка. Знімай. Давайте спочатку починайте, що ви пред'являєте, що ви
Вам ми нічого не пред'являємо, можете бути вільні.
Я можу бути?
Да, я вам нічого не пред'являю.
Дякую вам, щасливої дороги.
Ні, в нас є особа, з якою ми спілкуємося.
Оцю особу ви не заберете.
Так ми не забираємо її просто так.
Дивіться, він
Ми, дивіться,
Я вам ще раз кажу,
повнолітній хлопець.
ми не забираємо людей.
є судовий реєстр, його немає у розшуку.
Ні, ми не...
Судо.
Ви
То, що ваша база там, мене вона не цікавить.
коли наговоритесь, скажете, я потім скажу, добре?
Давай, Юра, кажи.
Хто Юра?
Ігор, Ігор.
Ігор, правильно, дякую. Дивіться, ми не забираємо людей. Ми маємо вправі їх затримати, а не забирати. Забирати ви можете собі своїх людей десь в сад або ще десь по потребі, так? А забирати ми просто так не забираємо. Нормативно-правові акти, якими ми керуємося, так? І ми людині будемо пояснювати ті, яку ми будемо затримувати.
Я вам ще раз кажу, додому, повістка, приходить йому явиться, він явиться.
Не особисто вам.
Додому. На дорозі ви нікого забрати не будете.
Так, а я що маю до повістки? Що я роздаю повістку?
Так а що ви маєте взагалі? Він показав посвідчення, він має документи, він українець, що ви ще хочете?
Про що, яке посвідчення? Що ви
Ну, що він українець, що паспорт, що він має? Показав, не показав, посвідчення водія.
посвідчення вам дають, що ви українець?
А?
Вам дають посвідчення, що ви українець? Бо мені не давали таке посвідчення.
Документ, який підтверджує особу.
Ти умнічаєш?
Ні, то ви мені таке говорите, я вам кажу, що...
Ну ти умнічаєш? Ну нащо ви ці базари розводите?
Так ви його розводите базар. І покличте ще жінку з другої сторони камеру, та сидіть собі базар розводьте. Тратьте час свій даром.
Оце ви їдь працюйте, то що треба працювати.
Так я ж працюю.
Ви не працюєте.
Рано заступив і працюю.
Ви не працюєте, ви херньою займаєтеся.
Ну це вам так здається. Хернею займаєтеся ви.
Ви херньою займаєтеся.
Не так називається. Ну, не херня. Ну, не херня це.
Я вам ще раз кажу. Ви нікуди його не заберете.
Дивіться, ви зі мною не спорте.
Хочуть забрати.
Куди? Чого?
Хіба що силовим методом. Якщо ризикнути можете, будь ласка. Я вам ще раз кажу.
Хіба що силовим методом.
Дивіться, ви нормально, по-перше, спілкуєтесь.
Ми нормально спілкуємося, спокійно.
Ну, як можна з людьми спілкуватися, якщо...
На відео, на прямий ефір нормально спілкуємося.
Ну, то що?
Ви нікуди не берете. Хіба що силовим методом, якщо зможете. Визивайте наряди, визивайте що. Ну це буде дуже.
Ми свої спитали.
Що, дзвонив в руку всі?
Це дуже буде гарно. Давай.
Що ти махаєш? А чи з чого його забирати?
У розшуку.
Яка при...
Судовий реєстр бумаги розшуку немає, вони в розшуку.
Яка взагалі причина була зупинення? Ну, та людське, ми нормально говоримо. Яка
Ну, що ти
Ми ж не, не
причина зупинки була?
махаєш?
повишаємо голос нічого.
Що, що?
Ну, що ти махаєш?
Ну, та що ти махаєш? Ну реально, а яка причина його забрати?
В нього активне звернення є, по якому його мають притягнути до відповідальності.
І зараз візьму куп'ю там.
До якої
Там парубанк мій є.
Він розшук.
відповідальності?
Ну, вас ніхто ж не має забирати.
Алло.
Ну,
Ну,
Алло.
а чого тоді?
а що я маю розказувати? Я ж навіть не знаю, хто ви такі.
А ну хто є в групі?
Ми хто? Родина.
То що?
Алло.
То як ти?
Ви по чому? У вас що, якась що ви родина?
Так, а ну хто є в групі, з'їхайтеся тут коло Марчука, е, Ромку е, Грішкового, хоча хоче поліція забрати, бо він у розшуку.
А що тобі пред'явити, що ми родина?
Ну як хочу забрати?
Хто може з'їхати сюди?
Ви орієнтуєтесь взагалі, дівчата, у цьому порядку і у, у тому, що ми розказуємо.
Да, да, да. Хто може... Тут коло Марчука поліція хоче...
Ви половина не були присутні, прийшли і хочуть забрати. Не хочуть забрати.
Звісно, ну то ж ви ж сказали, що ви хочете його кудись забрати.
Дивіться, ми є у віки.
Ну то що ви говорите?
Ми є у вільній Україні, правильно?
Що ми є у
Правильно. Ну, е, скажіть, будь ласка, як ви можете заставити людину піти воювати?
Хто є тут з наших? Не в Румунії, в Румунії, не в Румунії.
Ми не заставляємо людей піти
Давайте сюди хтось хай приїде.
Ну, що ви робите?
дівчата.
Хоч хтось
Ми не заставляємо.
Ну, а яка причина того, що ви сказали, що забирати будете?
з'їхайтеся, хоч хтось. Я ж та Ромку Грішкового коло Марчука, коло магазина зупинила поліція і хочуть забрати до, до вияснення обставин.
І зараз Вася позвонення приїде.
А ну, Вася най дзвонить, а ну, най приїде військовий. Та ми не допускаємо, ми тут стоїмо, давайте хто.
Які у вас? Які?
А?
Які? Які у вас?
Зараз.
Зараз, хлопці, він розкаже вам, як він з чотирнадцятого року воював.
Да, давайте хто є тут.
Та не треба там вас.
Зараз буду. Алло. Народ, ну одне одному переказуйте, блін, приїдьте хтось до Марчука, до магазину.
Що? А ми тут навіть тут.
Село зберіться. Алло.
Треба
Зберем, звісно,
Понимаємо, що ти його,
зберемо.
зберем, якщо буде потрібно.
М?
Е,
Ми
понимаємо, що його не
дайте нічого.
тут є на місці.
віддаш, так? Це ми знаємо сто процентів. Але як тут треба цю ситуацію розрулити? Ну, як?
А хто є біля нас?
Хтось збирається, хтось чує, хтось не
Так і сам зможеш сказати тим старшим,
Алло.
чує, хтось приїде, хтось не
вони мене знають усі.
Та я знаю, що знаю.
приїде, хтось чує нас.
Ну, блядь, вони, вони ж теж, блядь,
Так і скажеш, най не трогають, ні мене, ні малого, по-хорошому, най не трогають.
Я почула, та все одно хоч хтось чує, може, може хтось чує.
протокол виписати, блядь. Я не знаю, як я правильно.
Бо ми випадково їхали, стали.
Дві машини військових, один саменький сидить, куртка, за дві машини, ви зможете поїхати подивитися.
Давайте, хай хто може, підтягніться сюди.
І плюс їхні машини не раз дивляться, блін, кушнір дає.
Зараз Вася приїде.
І вони ще, блін, совість мають, блін.
Добре, не Вася приїде.
Важко дозвонитися.
Як то себе неправильно, блядь, бо вони зараз визвуть, блядь, ну, понял.
Що візьму?
Най визивають, зараз люди злетяться сюди, ніхто не знає.
Ну це що візьму? Та це як візьму?
Будемо битися, стрілятися, не знаю.
Ну це що таке є?
Вони не всі це
Де порушення ваше?
Я...
А хто це, а хто сказав
Дай бумагу, де?
А?
Що ти не
взагалі?
А хто це?
взяв?
Та ж, ну
Не понял.
У мене є в електронному.
написали штраф, написали штраф.
Вдома була?
В електронному є.
А, ну зайди в метро, покажи їм.
Ну а ви військові, чому ви не кажете, що це є?
Ні, це...
Ні, ну є, чому ви нічого?
Та він що може зробити?
Ні, маю на увазі, чому нічого не кажуть, що це йде?
Я, послухайте, дивіться, я нічого не можу сказати, бо то, що є мені базі,
Відомості відсутні.
Правильно, Роман Григорович.
Я нічого не можу.
дев'яносто сьомий. Хто є бути
У базі даних є він у розшуку?
Що він розшуку, так.
Чим я буду?
У них у розшуку є, в судовому реєстрі нема.
Що я можу?
Ну, це, якщо
Ага. Нема судового рішення. Що?
Взагалі реєстрі судовій заходиш, людина чи є в розшуку, чи немає, якісь справи кримінальні, а немає.
Дивіться, я вам нормально по-людськи говорю, там не пише розшук. Ну, ну, типу це...
Ну і доставляти ви його не будете, я ще раз кажу. Є сільська рада, най дають повістку, най приходимо повістку.
Він віруюча людина, ви що, про що ви говорите? Він по своїй вірі не може йти туди навіть. Він по своїй вірі не може.
Що, які питання, переконання, ну...
Ну такі питання, такі питання, хлопці, такі питання.
Дивіться, нормально спілкуйтеся, я вам ще раз скажу.
Ви геноцидите український народ. Поночі привели нас, ну то ви ж геноцидите.
Ну, так я ж вас прошу по-людськи до нас
Ну,
Я не, ну,
відноситися.
то ж правильно, а як ви можете відноситися до вас по-людськи, коли ви відноситеся до нас?
Бо ми...
Ви геноцидите, ви робите
Як ми
ну вони ж теж не,
руками
геноцидом?
ну почуйте, а ну почуйте.
геноцид.
Я ж, не- давайте розумно, вони ж не геноцидять, ну вони вже ж теж дали таку, блядь, е, їм ж
Яким чином, на вашу думку, ми робимо геноцид?
Що?
не,
Вони дали клятву
Це ж незаконно.
почуйте.
служити українському народу.
Вони ж не придумали собі.
Дивіться, не клятву, а присягу.
Присягу, хорошо.
Це різні речі.
Та ви, ну, добре.
І ще раз вам наголошую, я вже казала цьому хлопцю, ми казали цьому чоловіку, не ми, сформ... не ми формуємо ці списки. Не ми подаємо людей у
Ну ви,
Ну ви знаєте, що це протизаконно.
звернення.
звісно, знаю. Вони прекрасно все знають.
Ну ви знаєте, що це протизаконно. Взяти когось доставляти там, ну це ж протизаконно.
це незаконне затримання.
Це є незаконна затримка. Ну ви давали присягу на, на захист українського народу. І ви берете людину, людина каже, я не хочу, ні, ти таки сядеш.
Дивіться, ви ще не затриманий.
Ну, ну так чи не так?
То я можу їхати?
Ну так робиться.
Ні, не можу.
Ну ви ж ти таки сядеш, тобі і силу. Я гарантію даю, що ви примінили силу, силу, що він сам був.
Звісно, сто відсотків, що інтернет горить таким, що ламають і б'ють, і вбивають.
Я гарантію даю, я впевнений в цьому. Понімаєте?
І не вбивають, шиї ломлять, звісно.
Це, ну, знаєте, що це незаконно.
Дивіться, ви відповідаєте за
Інтернет не горить, а все інтернет.
Це ж так є.
свої дії, вчинки, а я буду за свої відповідати.
Дивіться, я відповідаю, ще я відповідаю, от ми відповідаємо за свої дії.
Ви мою діяльність знімайте, не мене. Ну, ви теж.
Я не можу відповідати за дії тих людей, які ви бачили по телевізору, розумієте?
Я читаю, що дивився в прямому ефірі. Я і тебе можу знімати. І маю повне право знімати. Опять же, по Конституції, по-друге, що я є, є журналістом.
Того й порядку не буде тоді, дуже дуже
А не...
Що ви
довго,
А?
заламали
Що ви робите?
понімаєте?
нас?
Того й не буде порядку із-за цього.
А ви думаєте, мені немає чим зайнятися людині принести
Отого й не буде порядок, бо ви робите
Бо ніхто не може
всього? Ми
непорядки.
почати з себе, всі
роз'яснюємо людям,
Бо ви
шукають крайні.
розумієте?
непорядки робите, отого і...
Роз'яснюємо. Є така
Хтось бачить далі
Ну не заберете ви
річ, як спілкування.
свого носа, а під
його, не
Ну
носом ніхто нічого не
заберете. Ну на
як що,
бачить.
що нам той
забрати забрати вже другий
Ну,
Вот іменно.
вопрос. Ну вони ж теж нічого не
ну так чи ні?
Вот
винуваті.
Ну,
іменно.
Ну, їм дали, ну все, хлопці теж
їздити без паска безпеки, потім мені казати, що докази
Ну все написали за посол безпеки.
винуваті, їм
Ну і що, ну і в чому проблема?
написали. А чого ж ні?
Ми будемо гроші платити.
Людина у розшуку.
Притягнули.
Ну і все, притягнути до
Людина, яка
За що йти, за що йти вмирати?
відповідальності, він за це все не заплатить.
За статки
Ну і все.
це,
олігархів?
Ви думаєте, я хочу, щоб хтось помирав?
чуєте, це вже друге питання. Чуєте, це ми розуміємо теж.
Значить, відпустіть його і все.
І все.
Написала адміністративну відповідальність.
Ну як відпустіть? А завтра мені скажуть, що ми гроші взяли з цього хлопця.
Най чоловік
І я буду доказувати,
Гроші ніхто...
цей, пишіть йому повістку.
що, що я не олень, бо я не взяла гроші, комусь доказувати.
Гроші ніхто не давав, вони кажуть на камеру і на прямому ефірі.
Дивіться, я вам ще раз кажу, у нас є обов'язок, розумієте?
Гроші ніколи взятки не даю, щоб знали.
Чуєш? А ну давай, давай зробимо.
Нам і не треба.
Ну, хоч хтось підтягнувся, нам треба їхати.
Щоб не було цієї канітелі, ти можеш з ним поїхати?
Нікуди я не їду, його не везу. По-перше, не готові зараз поїхати.
А це ви з ними у... Це я так розумію, що ви у пат... з патрулем катаєте?
Спільне патрулювання.
Да, да, спеціально такі.
А, я думала, що твій знайомий, Грішка.
Знайомі навіть дуже
Так вони знайомі.
Знайомий, але ви думаєте, цей чоловік?
добрі знайомі.
Чи ми...
Чи я це хочу робити, чи вони хочуть це робити?
Дуже вам важко це все пояснити.
Ну, якось я не знаю.
Я не знаю, як з цієї ситуації правильно себе поводити.
Ну, ви зупинили його по нарушенню, що немає. А...
Дивіться, за порушення правил дорожнього руху він був зупинений.
Так. Так, ну дивіться, якщо він є у базі даних, йому ж мають прийти.
Дивіться, опустіть камеру, знімайте мою діяльність, а не моє обличчя. Я вам кажу ще раз, пане Григорію.
Я маю право ваше обличчя знімати. Ви при виконанні?
При виконанні, я вам сказала,
Все, то в чому проблема?
Четверта стаття Конституції України.
є така річ, як персональні дані.
В чому проблема?
Розумієте? Я не забороняю вам знімати, але знімайте те, що дозволено.
Ну і все. Я вам, я, це про прохання, це.
За порушення правил дорожнього руху він був зупинений.
Так. Ну, ви написали штраф, правильно?
Під час винесення постанови вибило вікно про те, що він перебуває в активному, активне звернення відносно нього.
Далі, далі ви що маєте робити?
Ми ж повинні притягнути його до відповідальності за те, за що уповноважені ми притягнути до відповідальності, тобто в нашому випадку за порушення правил дорожнього руху.
Затримати людину. Так.
Так, після чого є така постанова Кабінету міністрів номер п'ятсот шістдесят від чотирнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року, згідно якої пунктом двадцятим, двадцятим пунктом передбачено, що поліцейський під час своєї діяльності у разі виявлення особи, відносно якої є таке звернення, у нашій, у нас є база, ми йому повинні запропонувати на добровільній основі, поїхати.
Ви узнали людину? Не перебивай.
В разі відмови ми можемо відносно нього застосувати заходи примусу, передбачені законом України про національну поліцію, і доставити його.
І це не затримання буде.
Біля тана, кажу вперед.
Про затримання особа повідомляється, їй вказується
Алло.
А якщо не повідомили це затримання, то це не затримання.
година, час, місце, звід... Що, що?
Якщо не повідомили затримуєте, то це не затримання.
Ви трошки або неуважні, пане Роман, або не знаю.
Да, Василь.
Тобто ви кажете, якщо ви мене примусово грузите в машину, то це не затримання.
Так вам про це, про цей факт
Ну як то якщо ви,
Якщо він не хоче
особа...
якщо ви мовчки робите, то це теж факт.
добровільно, значить ви примусово ви його маєте доставити.
Дивіться, ми нічого мовчки не робимо, я вам ще раз кажу, якщо ви будете затримуватись, то ви про це будете повідомлені.
А най вас копи, блін, га.
Розумієте? Якщо відносно вас застосовуватися заходи, то ви про це будете повідомлені.
Де Вася? Де, де?
Зрозуміло?
А ви розумієте, що людина ходить у віру і йому не можна йти воювати?
Да, Віталік. Алло.
Ну, ну що я розумію, що це...
Ну, а ми не люди, які звільняємо чи притягаємо, щоб хтось що воювати.
А ну подивіться, ми не мобілізовуємо людей.
Нема у них ніякого рішення суду.
Поліція не займається мобілізацією, розумієте?
Відки у них рішення суду?
Так.
Якщо поліцейський виявив правопорушення, у нашому випадку це стаття
А є у вас, хлопці, рішення суду, що він є в розшуку? Дайте рішення суду, і тоді він їде з вами.
Нема, ні, та ж нема, є в нього бумага.
М?
але ми не уповноважені особи, щоб навіть скласти відносно нього такий протокол.
Ви відкись берете якусь черпаєте інформацію непідтверджену, якої в мене нема.
Розумієте, поліція?
Ми, ми керуємося.
У вас должна вона бути.
Поліція.
Я знаю вашу роботу,
Дивіться,
Тільки рішення
я
ну,
суду може його назвати ухилянтом і дати в
знаю, трошки неправильно, бо тому що ви
вам сотий раз
розшук, не ви.
зупинили його по...
пояснюють, що це не розшук, це звернення.
Слухайте, я Аделіна, мене звуть
І там пише звернення червоним.
Ну він не хоче.
Олена, Лена.
Він не хоче їхати з вами, він не хоче з вами проїхати.
Ви, ви не розумієте людської мови. А я йому кажу, що най не
Що ви можете зробити?
З вами і тоді, коли...
їде, як не хоче. Я що йому кажу, щоб
Все, значить,
То ми можемо бути
їхав?
просто сталося,
вільні.
Ну так а я йому ж кажу, що мені байдуже.
то й все.
Можемо бути вільними.
А, о, бачите, добрий день.
Мені байдуже.
Е, я згадала, так.
Попробуй я забрати.
Е, у нас є така річ, добрий день, є така річ, як
Все, ні, ні, все добре. Поки все добре.
То я зрештою сюди та їду.
Я хочу забрати бардак.
ми можемо виявити порушення за, за правила прикордонного.
Ні, то наш. То
Я щось доказую.
Це буде притягнуто до відповідальності представник прикордонної служби.
Що кулінарі був. Я вигнали як.
Я понял, понял. А хто хотів задати?
Ми, якщо ми виявили порушення, оце в нашому випадку це
Та все, все добре.
А чого вони хочуть? Що?
порушення правил трудового мобілізації.
Це не просто не по-людськи, понімаєте?
Ми його доставляємо відносно, з ним працюють працівники центру комплектування.
Ну просто не по-людськи.
Він, е, скажу, він тягнув
Ми це не уповноважені
Ви дивіться, ви мені давайте тако, як чоловік з чоловіком, ви багато говорите тако, таких
резину. Тягнув резину, щоб я ходив.
Я згодна з вами повністю.
речей. От ви були у чотирнадцятому році, так, десь? Ну, настільки мені відомо.
Ну і що?
З цим чоловіком, так?
Алло.
Просто з цієї поваги людській, людський до людський.
Алло, да.
Вони отато ще там, уже третій рік.
Куда?
Його не забирали на вулиці, ще щось. Але просто треба людей як людей считати, понімати, один з одним считатися.
Як я дзвонила до вас? Я взагалі дзвонила в Viber.
Не судити мене по комусь іншому.
Ну, це особисто
Я не з Зарожин, я не з недобоївців, не з клішківців.
Мені не треба нікого, розумієте?
Я багато дурниць не наробив для того, щоб до мене говорили так, як до когось.
зупинили, поліцію хоче доставити до Т Ц К, ми зустрілися коло Тану. Вище Тану, вірніше, коло Марчука взяли на О.
Загальне бачення людське, я зустрічав людей і поганих, і хороших, але я не можу у всіх поганих судити і всіх хороших, правильно?
Не заважайте руку, станьте на узбіччя.
І пасок безпеки пристебніть.
Куди ми тут забачили? Добрий день. Олешка наш приїхав.
А, це не треба було це все зробити.
Міша, я, Рома, Олешка.
Ну, а збирати людей купа, влаштовувати цир- цирки.
Зараз я це. Ну я ж казав, що не треба.
А я що вам кажу, що не треба? Я ж вам кажу, мені покажіть рішення.
Я знаю, я ж коли підійшов, що не знаю, я знаю, що
Ну да, так говоріть по-людськи, кажіть, що ви їдете самі, їдьте самі, вирішуйте питання.
Це патрулювання проводили не ми.
Я вас повідомив, повідомив.
Ці списки осіб,
ось
Є
які проводили
повідомив, воно
представник,
патрулювали
забирати не
ні,
не ми.
треба.
дивіться, є представник Т Ц К, я от передав йому, все, є особа, от. Най притягують.
Привіт.
Ну, які є питання?
Добрий день.
Так чи ні?
Все, то у вас претензій
Ну, а, а ви...
Ну, можна йому їхати, Рома, сідай їдь, Рома, ми так холодно, ми позамерзали.
нема.
Сідай їдь, з Богом.
У вас претензій нема.
Людські просто є питання.
Людські?
Людські, людські, так.
Я чимось тут їду?
Що ви говорите?
Ні, просто так.
Що ви говорите? Які людські?
А з ким?
Це теж людина воювала, не, не розказуйте, що...
Про які, про які ви людські говорите?
Та він знає, що не знає.
Що ви можете розказати цим хлопцям?
Вас треба так, хлопці.
Що? Що, хлопці?
Кого вас?
Хто? Що вас?
Усі.
Що, хлопці?
Ну кого?
Усі.
Ви особисто щось про мене можете сказати?
Іменно про,
Про мене особисто.
Про поліцію, а при чому тут?
про, про поліцію.
Та про
Ви в цій сфері
А там
поліцію, ви
Та ви не
працюєте.
про мене
дев'яносто дев'ять процентів.
узагальнюєте. А що у вас за привичка от у цивільних осіб узагальнювати?
особисто. Бо я дуже багато також знаю.
Ви знаєте одного якогось поліцейського, яку на вас...
Не одного! З багатьма ми зустрічалися, з багатьма.
Чи... Добре, з багатьма. Ви собі зустрічаєтеся з ким хочете. Я вам ще раз кажу, що я відповідаю за свої дії,
З багатьма.
Де претензій немає, в тебе ж теж
цей хлопець відповідає за свої дії.
Скільки я
немає, нічого не буде.
А відповідати за дії людей,
знаю, п'ять, п'ять процентів воюють зараз, дев'яносто п'ять
Ні, я буду відповідати.
Нема,
відповідати за дії
процентів це ніхто.
от ви, ви є.
поліцейських, які ви
Нічого, нічого,
Дзвонив?
бачите на які
ми
Ні.
Нехай ще вчить
ви бачите на відео,
Тобі треба.
Та дзвони, бо я вже їду.
з якими у вас були якісь конфліктні неприємні або десь ви там щось
Все, ти треба посадити тебе з Ромом.
Я... А ну скажи мені номер.
почули ситуацію, я не буду.
Ти не маєш номер на Рому?
Зрозуміло? Я відповідаю за свої дії.
Я не то, що там чув чи бачив, мені хватило
Ні, є, є.
Я вам ще
Ні, набери
слова.
раз кажу, ви собі з тими, з ким мали за тих
його, напевно, це не забере ти.
А що
Той сумки, напевно.
думайте,
Та не
робити з цим?
складайте собі певну думку.
перерожає назад, ну що робити?
Ну,
Але не узагальнюйте і не складайте всіх на купу одну.
якщо треба, можуть
Давай, дякую, дякую.
Та вас чують, у вас, у вас світ, про вас говорять має.
забрати, то й не він не берете, я заберу.
Чому ви, що ви хочете ще
Коротше, наберемось.
Навіть я мені позвонить.
пояснити? Що ви хочете пояснити?
Її до мене, до мене позвонить і це.
Що про вас весь світ, і вас клянуть, і так далі, тому
І я заберу, якщо треба буде, я там
Та то до сьомого
подобне.
тусовку забираю,
коліна вони
Наберемось.
Що це ви?
просять.
Типу ви цього не знаєте?
забираю, все, коротше, добре.
Все, добре. Давай найвертай і забери на перегрузу назад.
Здається?
Да. В основному люди, які мають проблеми з законом, так говорять.
Ну так, а я що це проблеми з законом?
Да. Бо тому що безліч людям, яким ми допомогли, нам вдячні. І я особисто безліч разів це чую. А то, що ви мені зараз розказуєте про якісь ситуації, мені байдуже. Я відповідаю за свої вчинки і свої дії, а не буду відповідати за чиї. Кожен особисто несе відповідальність.
Алло, алло. Тут коло... Що це називається?
Так чи ні?
Кажи, та ніхто нікуди не їде.
Ні, звісно, ні.
Чи ні?
Ніхто нікуди вже не їде, ну дайте
Ні, я просто
Кажи, та й все,
гуртовку грузу,
сиджу і думаю, що
на ніхто нікуди не їде.
що не треба нікому нікуди їхати, бо Ром...
якби зараз не зійшлися люди, то я б їх впевнена.
І що би було?
Ні, ні, Ромку хотіли
Ви б його забрали.
Так ви багато бачили, щоб я когось бив, забирав.
Грішкіного забрати.
Я взагалі тебе не
Ну і в оборону, щоб
Ні, ні, ні,
Ну, якщо не,
я ще це
не треба,
ви може того й не
побачив, то ти.
Женік, не треба, не треба, не треба, не треба, вже все розсосалося.
знаєте. Ну, та й що, погано про неї знаєте?
Ну, ні.
Ай.
Ні, ми туди, туди разом були?
Ми завжди разом були.